Друзі, ну а сьогодні в нас е, нові, нові знайомі наші, це вісімнадцята бригада. Е, до речі, вийшла людина, яка проживає з нами в одному місті. Тому якраз ми сьогодні завітали десь на Донбасі. Тому до нас сьогодні приїхали хлопці. Ось. І, звісно ж, ну, ви знаєте, у нас постійна рубрика — це коробка тепла для захисника для всіх наших нових знайомих. Тому якраз от хлопці приїхали, і зараз старійшина
Да.
<laughs> буде вскривати.
Делай вещи, да.
Коробка дуже крута. Ми знаємо від кого. Ми дуже щиро дякуємо за ваші коробочки тепла. Це просто вони неймовірні. І так, і нам самим цікаво, бо це така цікавість постійно, знаєш. Це є такі е, новорічні подарунки продовжуються, хлопці.
Ого.
Так, давайте покопаємося. Реально, ну, потому